Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Сьогодні я поділюся з вами рецептом пісних голубців з пшоном. Зразу скажу, що це смачна страва, хоча б пісна без грама м'яса, але вона варта зайняти почесне місце у вашому харчовому раціоні. І поки я буду показувати, як я готую голубці з пшоном, ви, шановні друзі, не забудьте підписатись, хто ще не підписався, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові мої відео. Ставте лайки, поділіться цим відео в соціальних мережах. Цими діями ви підтримаєте мій канал. Вам не важко, а мені приємна ваша увага і стимул знімати для вас нові відео. А щоб почати готувати пісні голубці з пшоном, мені знадобляться такі інгредієнти. Всі складові ви можете побачити не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами. Крім того, працюють субтитри. Спочатку підготую капустяні листки. Для цього у великій каструлі закип'ячую воду. З головки капусти вирізала качан і обережно кладу капусту до киплячої води. Варю на легкому вогні та поступово знімаю з головки запарені листочки. Ось скільки у мене вийшло з однієї капустини листочків. Тепер приготую начинку. Цибулю поріжу кубиками, ось так, а моркву натру на грубій терці. Часник подрібню на тоненький слайс. Хочу на цьому етапі сказати пару слів про пшоно. Під час посту або при дотриманні дієти за рахунок відмови від деяких продуктів організм не отримує в повному обсязі потрібні йому корисні речовини. Блюдо, яке я зараз готую, повинно заповнити цю нестачу. Здавна вважали, що пшоно додає людині силу, оскільки містить вітаміни, мінерали, амінокислоти, допомагає вивести з організму токсини. Крупа пшоно характеризується багатим складом білків та вуглеводів, доброю дією на організм та виразним смаком.
Так що пшоно корисне для людини і його треба вводити в свій раціон не тільки під час посту. Основний інгредієнт голубців – пшоно. Його промиваю в проточній воді до тих пір, поки вода не стане прозорою. Ось такою. Воду треба злити. Продовжую готувати. На пательню наливаю рослинну олію, викладаю цибульку і смажу її до золотистості. Далі йде морква, тушкую її до м'якості. На цьому етапі до моркви та цибулі додаю пшоно. Гарненько все перемішую, додаю сіль, спеції, все за своїм смаком. У мене це копчена паприка і чорний перець, все по чайній ложечці. Сюди ж відправляю часник. Гарненько все перемішую, щоб інгредієнти скоріше потоваришували між собою. Закриваю пательню кришкою і даю всій цій красоті пропаритися хвилин 10-15 на маленькому вогні. При цьому не забувати помішувати, щоб не пригоріло. Все, начинка з пшона до голубців готова. Залишаю її охолоджуватися, а тим часом займуся приготуванням заливки до голубців. Нарізаю цибулю мілким кубиком і натираю моркву на тертушці. Знову ставлю пательню на огонь, наливаю олії, закидаю сюди цибулю, щоб смажилася до золотистості. Далі до цибулі додаю моркву, хай разом підсмажуються. Морква стала м'якою, і на цьому етапі я додаю кетчуп. Кетчуп в мене свій домашній, виготовлений з домашніх овочів, одним словом, натурпродукт. Перемішую і зразу додаю томатну пасту. Перемішую ретельно, щоб продукти в пательні гарненько між собою об'єдналися. Додаю цукор, сіль за своїм смаком. Все, заливка до голубців готова. Складати голубці буду ось таку каструлю. На дно каструлі наріжу капусточку, яка в мене залишилася від тої головки, з якої я знімала листочки. Ось так це виглядає. Тепер займусь формуванням самих голубців. Беру листочок і вирізаю з нього тверду прожилку. Ось так. Голубчики в мене будуть невеликого розміру. Беру листочок, накладаю в столову ложку начинки. Гарненько притискаю начинку до листочка і ось так формую голубець у вигляді конуса. Верхню частину цього конуса запихаю всередину. Ось такий красень в мене вийшов. Відправляю його в каструлю і продовжую формувати голубчики.
Кожен шар голубців щедро змащую томатно-овочевою заливкою. Все, голубці з пшоном я сформувала. Тепер заливаю водою так, щоб покрити голубці. Хочу сказати, що в мене вийшло з цих інгредієнтів більше голубців. Їх вистачить ще на одну таку каструлю, але на дві людини забагато, тому я решту заморозю і приготую іншим разом. Відправляю голубці на вогонь. Спочатку на великий, щоб швидше закипіли, а потім збавляю на дуже повільний, щоб голубчики не так варилися, як томилися. А томитися вони будуть довго, десь зо 2 години, а то і більше. Завжди провіряю по готовності пшона. Воно повинно бути м'яким. Да, ще треба посолити за своїм смаком воду і додати лавровий листочок. Голубці з пшоном закипіли, закриваю кастрюлю кришкою і чекаю. Ось і дочекалася. Ви тільки погляньте на ці красунчики, які вони ціленькі, не розвалюються, ну дуже гарні. А на тарілоці, як шикарно виглядають, можна для весняного настрою голубчики притрусити домашньою зеленою цибулькою. Що, пора знімати пробу. Признаю, що я голубці з пшоном вже спробувала, і мені дуже сподобались, це дійсно смачно. А вам, мої шановні глядачі, покажу, які вони в розрізі. Голубці з пшоном смачні і ситні, їх стоїть готувати не тільки в піст, а й просто так. Напишіть мені в коментарях, чи готуєте ви такі голубці. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові. Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.